Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні одинадцяте листопада, і це дев'ятсот дев'яносто друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається в зоні бойових дій і за останню добу, і які тенденції ці події можуть мати в майбутньому. Звісно ж, як і завжди, ми починаємо з Кураховського напрямку, Покровсько-Кураховського, якщо бути точніше, оскільки майбутній наступ на Покровськ, як неодноразово вже це зазначалось, буде залежати від того, які події будуть мати місце найближчим часом саме на Кураховському напрямку. Російські окупаційні війська станом на зараз мали можливість розширити зону контролю біля самого Курахова і підготувати відповідні умови для того, щоб закрити, замкнути зону на Катеринівку. Тобто зараз найбільш небезпечний момент в питанні подальшого розширення зони контролю російських окупантів – це саме замикання їх зони контролю на Катеринівку, а після чого на Єлизаветівку, і відповідно в подальшому буде формуватися саме південне охоплення а, навколо Курахова з виходом на Дальнє, а, безпосередньо як з, через Максиміліанівку, так і через зону в районі Ганівки та а, Успенівки. Тобто російські окупанти будуть намагатися покроково, шматок за шматком відгризати від Кураховського напрямку, захоплюючи в зоні контролю Сил оборони України відповідні ділянки, які мають, ну, достатньо непогано укріплені рубежі та позиції. А в одному з своїх відео, коли я розглядав ситуацію навколо Курахова, я саме звертав увагу, що вздовж річки Сухі Яли якраз для росіян буде найбільш проблематичним вихід на Курахове з півдня. Тому вони одночасно будуть формувати як східний напрямок, так і південний напрямок, східний фланг та південний фланг, давайте називати його так. Східний в основному для їм потрібен для того, щоб вбити, бити по Курахова саме в лоба. А з південного напрямку, звісно ж, щоб мати вихід на Курахове з півдня і сформувати удар саме з півдня. Окрема взагалі історія – це з їх просуванням а, з півночі. Тут вони взагалі будуть намагатися перерізати логістику Курахова через Дачне, тобто повністю ізолювати Курахова, захопити його в форматі оточення. Навіть зараз російські окупанти, російські пропагандисти вже починають ретранслювати фетіш про котьол, який може відбутися в районі Курахова. Але зазначу, що ситуація дійсно дуже важка, але говорити зараз про котьол зарано. По-перше, це пов'язано з тим, що якщо ми розглянемо Курахове, то тут а, з урахуванням логістики, так дійсно, якщо буде перерізане Дачне, то основна логістична артерія Ен п'ятнадцять, вона буде заблокована. З іншого боку, а, якщо залишається Ен п'ятнадцять, то будь-які дії російських окупантів вздовж а, Сухих Ялів, а, по а, Ільїнки, по Єлізаветівки, Катеринівки, Ганівки, Успенівки, Константинопольському, Сухим Ялам, безпосередньо населеному пункту, вони будуть мати ситуативно-тактичний характер. І сформувати повноцінне оточення Курахова без контролю саме Ен п'ятнадцять російські окупаційні війська не зможуть. Тому з цього і робимо відповідні висновки. Загроза велика. А, дійсно, російські окупанти намагаються а, використовувати усі можливості для того, щоб відрізати Курахове від Ен п'ятнадцять, тобто перерізати саму Ен п'ятнадцять. До речі, вони намагаються це зробити, окрім всього іншого, не тільки з цих позицій, які я вже вказував, а також будуть намагатися вийти через Ясну Поляну на Розлив і на Константинополь, а також не тільки через Розлив та на Константинопіль, а й через Максимівку на Сухі Яли або Зеленівку і через них вже на Дачне, щоб перерізати саме цю логістику. Але знову ж таки, ми говоримо безпосередньо про локацію, де для росіян будуть не тільки перешкодою наші рубежі та позиції, а й природні умови, рельєфно-ландшафтні особливості, назвемо їх так. І вони, до речі, є таким собі бар'єром а, у вигляді річки Сухі Яли з півдня, які блокують їм більш швидке просування, а також і біля Кураховського водосховища сама річка Вовча, яка є природньою перешкодою для виходу на Дачне і на Шевченко, вона є ось тим бар'єром, який буде заважати росіянам швидко прориватися до Ен п'ятнадцять і, відповідно, блокувати Сили оборони України в Курахове.
Отже, події щодо навколо Курахова, вони дійсно зараз а, мають такий а, драматичний характер, оскільки росіяни не зупиняються, ну вони і не зупиняться, тому що без Курахова, я повторюсь, без контролю над Кураховом вони не розпочнуть бойові дії на Покровському напрямку, а саме тому вони сконцентрували максимум зараз уваги а, цій локації, щоб якомога скоріше форсувати події та захопити цей населений пункт. По іншим локаціям, по іншим зонам, де відбуваються боєзіткнення, достатньо середньостатистичні показники використання живої сили та механізованої компоненти, окрім одного місця. Спостерігається накопичення російських окупаційних підрозділів в районі тимчасово окупованого Токмаку. Це говорить про те, що росіяни будуть намагатися найближчим часом прискорювати також події в напрямку на Роботинський виступ. Роботинський виступ, про який ми неодноразово говорили, будуть поступово інтенсифікувати. І я думаю, що саме тут російські окупанти будуть до нового року намагатися хоча б якось частково виконати ті задачі, які були поставлені їм по півдню, саме по Запорізькій області та по півдню а, Донецької області, в Времівському напрямку, в районі Великої Новосілки, безпосередньо на саму навіть Времівку. Отже, росіяни будуть намагатися повністю зрізати Роботинський виступ. Для цього вони в районі Токмаку і накопичують відповідні сили та засоби, але це не ті сили та засоби, які мали б якусь загрозу для Сил оборони України по всьому рубежу Запорізької області, а також безпосередньо для самого Запоріжжя. А більш того, не забуваємо, що в цій локації вже давно сформовані рубежі, тут вже давно сформовані позиції, і відповідно до будь-яких дій з боку російських окупантів тут готові вже достатньо давно. З дві тисячі двадцять другого року, до речі, з того моменту, коли сама по собі лінія боєзіткнення ще до нашого контрнаступу двадцять третього року, вона стабілізувалась на тому рівні, на якому ми можемо спостерігати на сьогодні. Але, тим не менше, інтенсифікувати роботинський виступ росіяни дійсно будуть намагатися. А також а, хочу звернути увагу на північ Харківщини, де російські окупанти після, ну, такого часткового собі, з часткової стагнації а, прийшли в рух. Вони починають також активізуватися. Насправді, ну, не зовсім зрозуміло, а, що ця активізація, вона відбувається в листопаді, не найкращий, скажімо так, сезон для початку якоїсь активізації, але тим не менш, вони, як я і казав завжди, вони ніколи не рахуються з погодними умовами, тобто вони не звертають у, у, уваги на погодні умови, вони просто діють. Якщо перед ними стоїть там якась задача, вони її будуть виконувати і в дощ, і в сніг, і в морози. А отже, найближчим часом може активізуватися саме Вовчанський напрямок, не стільки Липці, не стільки на Липці вони будуть агресувати, а от саме в районі Вовчанського вони будуть намагатися вийти таки на рубіж по річці Вовча. І навіть, скажу більше, навіть можуть спробувати працювати по флангам. Якщо ми говоримо саме про Вовчанський напрямок, то о, нагадаю, що для російських окупантів е, була перспективою е, вихід е, з фактично правого флангу через Сіверський Донець на Приліпку та на а, Синельниково, а, Цегельне, і таким чином а, закрити саме цього флангу Вовчанськ, а також а, в них розглядалось достатньо перспективний вихід через а, Тихе на а, Вовчанські хутори і охоплення Вовчанська з лівого флангу, тобто з, з форсуванням річки Вовча. І е, таким чином вони намагалися сформувати удар по Вовчанську не тільки з півночі, а й відповідно зі сходу та з заходу. О, взяти ось такі клещі і навіть о, реалізувати той класичний сценарій, про який ми неодноразово чули в районі Вугледару, в районі Бахмуту, Авдіївки і так далі, таке інше, Селидове нещодавно. Те, що вони зараз намагаються зробити в районі Курахова. Але о, за весь той час, коли о, продовжуються їх о, бойові дії на півночі Харківщини і безпосередньо на Вовчанському напрямку, вони цей свій план так і не змогли жодного разу реалізувати. Будемо мати надію, що цього разу їм також це не вдасться, тому що, в принципі, якщо дійсно аналізувати той потенціал, який в них накопичений в Білгородській області, для такої операції все ж таки їм не вистачає. Тобто їм треба збільшувати цю кількість. А чим збільшувати? А нема чим. У тому то і справа. Виникає саме ця проблематика, якщо тільки не приїдуть ще якісь чучхе а, з Північної Кореї, і в них не з'явиться ще дванадцять-п'ятнадцять тисяч особового складу, які будуть а, використані для а, прориву десь в районі Вовчанська. Хоча слово «прорив», воно, а, ну, мені здається, все ж таки, якщо ми згадуємо північнокорейських військових поки себе не виправдовує, поки вони самі про себе навіть і не заявили як про дієвих ефективних військових. А отже, торецька агломерація та безпосередньо сам Торецьк. Тут е, хочу звернути увагу, що дійсно бойові дії, вони з одного боку о, інтенсивність просування та розширення зони контролю російськими окупантами значно загальмували, з іншого боку, вони не зменшують свою присутність. Тобто е, росіяни взяли, ну не те що паузу, поки вони не отримували якихось е, наказів, що будь-якою ціною їм треба там якісь окремі строки, якісь відповідні дати, їм треба захопити Торецьк. А вони зараз як були, так і залишаються в забудові, багатоповерховій забудові, частковій, неподалік від вулиці Центральної на перехресті з вулицею Маяковського. Це фактично зона, яка, не можна сказати, що є для російських окупантів вигідною для того, щоб розширювати контроль в самому Торецьку, оскільки вона впирається в як цивільну забудову багатоповерхову та приватного сектору, так і в промислову зону, безпосередньо шахту імені Торецького, Д П «Торецьквугілля». А, але, тим не менш, вибити їх звідти також важко, оскільки вони тримають під контролем більшість багатоповерхової забудівлі а між по вулиці Центральної та Маяковського на межі між п'ятдесят першою армією вулицею Пушкіна, там так є така, і е, Івана Карабиці. Тобто ось ці, скажімо так, три квартали знаходяться під контролем російських окупаційних військ, і вони там е, розміщують свій особовий склад. Хоча, з іншого боку, це достатньо зручна локація для нанесення ударів. Е, друзі, ситуація в зоні бойових дій залишається достатньо напруженою, і, окрім всього іншого, росіяни доповнюють її постійними ударами по тиловій Україні дронами камікадзе. Не тільки дронами камікадзе, ще використовуються дрони-приманки. Напередодні, наприклад, на територію Молдови залітав російський дрон камікадзе Шахед сто тридцять шість. Він використовував територію повітряний простір Молдови для того, щоб більш безпечно досягнути своєї мети по Одеській області, вийти з повітряного простору Молдови в український повітряний простір, а, а, північніше а, саме на Одещині. Окрім всього іншого, на територію Молдови ще й залетів дрон-приманка пародія, які використовують росіяни для того, щоб імітувати дрони камікадзе Шахед сто тридцять шість. Удари, нальоти, вони продовжуються. Основна їх мета російських окупантів таким чином посіяти паніку серед цивільного населення, терор проти цивільного населення. Він має тільки одну мету – залякати українців та утворити такі хаотичні е, явища саме в суспільстві, а, які влаштовували саме російських окупантів. В першу чергу вони хочуть підвищити градус думки щодо мирних перемовин будь-якою ціною, щоб Україна капітулювала перед російськими окупантами. Тобто всі ці удари, вся ця активізація, той рекорд, який був здійснений на десяте листопада по кількості задіяних дронів, це все спрямовано саме на те, щоб напередодні інаугурації Дональда Трампа в Україні, окрім того, що Дональд Трамп буде на першому етапі робити заяви, заяви, які пов'язані саме з примиренням, з заморозкою конфлікту, з якоюсь там буферною демілітаризованою зоною, перемовинами і так далі, і таке інше, все це буде підсилюватись двома факторами. Перший фактор – це відчайдушні наступальні дії в зоні бойових дій будь-якою ціною, що ми зараз і спостерігаємо з боку російських окупантів, а також терор цивільного населення, залякування та занурення його в паніку постійними кожної ночі нальотами дронів. І ми повинні розуміти, яка мета у ворога. Але ми повинні розуміти і те, що це не остаточна його мета. Остаточна його мета – це захоплення всієї території України, а не саме мирні перемовини, які йому потрібні тимчасово, ситуативно, виключно для відновлення ресурсу, для відновлення своєї боєздатності, для продовження війни через два-три роки. І з метою, звісно ж, повного захоплення території України. Ми повинні про це пам'ятати. Друзі, якщо ви готові підтримати це відео, то закликаю вас поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника і, звісно ж, залишити якийсь коментар під цим відео, щоб підняти його ранжування в рейтингу україномовного YouTube сегменту. Окрім всього іншого, ви можете не тільки залишати в коментарях свої думки, а й запитання до мене, на десять найцікавіших з яких я буду відповідати на oboz ua вже наступної суботи. Це традиція. На сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!